Всім привіт! Сьогодні покажу рецепт пуровер кави для 12 грамів кави. Називається він SSD, що означає спіраль, спіраль, точка. Він підходить для всієї кави, для всіх пуроверів, і рецепт має всього 3 вливання. Ось так виглядає структура. Перше вливання 60 грамів, друге вливання 120 на 50 секунді і третє до 200 грамів на 1,50. Не дивлячись на те, що відстань між вливаннями величезна, це нормально, коли кава повністю протікає і ви чекаєте ще. Так все і задумано. Температура води стартова 93 градуси для пластику, для маленьких воронок. Якщо у вас великий клевер-дріпер, або якщо у вас керамічна або металева воронка, краще брати 94 для старту. Потім розповім, як регулювати температуру і розмір помелу, базуючись на смаку. Як зазвичай, фільтр не змочую. Це фільтр Абака Плюс, але можна використовувати будь-які. Перше вливання 60 грамів, спочатку трошки в центр, а потім по спіралі. Чекаємо 50 секунди. 50 секунда, знову спіраль до 120. І це про те, що я казав, що кава наче вже зупиняється протікати, але ми все ще чекаємо. Зроблено це здебільшого для стабільності, те, щоб розтягнути час контакту з водою. Для стабільності, бо мита обробка буде <laughs> все ще протікати. Третє вливання до 200 грамів. І заварювання майже готово, бо треба дати каві стекти після того, як вона почне крапати. Як ви бачите, вже почались краплі, але ми все ще чекаємо, поки вони будуть дуже рідкі. Це ще доволі швидкі. Зазвичай це смак умамі. І, в принципі, 3 хвилини можна знімати. Помел можна ще трошки менше, але вже смачно. І тепер як налаштовувати розмір помелу і температуру. Температурою все просто. Чим більш комплексну каву ви хочете, тим більшу температуру беріть. Приміром, 93 – це базова температура, якщо у вас кераміка 94, якщо метал теж. Заварюєте каву і відчуваєте, що кислотності в неї достатньо чи ні, наскільки вона контрастна у смаку, наскільки вона виразна. Якщо яскравості не вистачає, піднімайте температуру, але до якоїсь межі, приблизно 96 градусів, далі вже, напевно, не буде нормально, тому що вже буде сприйматись смак обсмажки. Якщо ви побачили це смак обсмажки, або перевіряєте зерна, або якщо з ними все нормально, то просто знижуйте температуру на градус нижче десь. Тобто це про комплексність температура, а розмір помелу – це про інтенсивність, насиченість і тіло. Якщо ви хочете, щоб кава була водяниста, не треба так робити, зменшити помел все одно. Якщо от великий розмір помелу, кава не інтенсивна, можливо водяниста, Коли ви зменшуєте розмір помелу, у вас починається більш інтенсивна, насичена, смачна. При цьому одразу можу сказати, що якщо це якісна кава, якщо це Кенія мита, митої обробки в цілому кава, 95 градусів одразу можна ставити. 93 – це щоб натуральну обробку, анаеробну, для всіх обробок універсальна температура для цього рецепту. Щодо розміру помелу, 2,4, 2,5 на Кіну М47, це стартовий помел. На Команданте C40 це буде 17 кліків приблизно, 16-17. Фелічіта F47 електрична кавомолка це буде 1,4. Це стартовий розмір помелу, а далі вже регулюєте за інтенсивністю. Що ж, на цьому все. Напишіть в коментарях, як вам такий рецепт і як вам порівняння з Hybrid Flow. До речі, в Hybrid Flow кліки такі самі, розмір помелу. Перейти дуже просто.